Марш Слов'янки на прощання робить від'їзд із київського вокзалу урочистим і хвилюючим. Однак, якщо ви їдете у вагоні, який випустили ще при Микиті Хрущові, ейфорія зникає. 90% рухомого складу Укрзалізниці просто віджили своє. Деяким вагонам понад півстоліття. У зв'язку з цим Міністерство інфраструктури у поточному році планує придбати залізні обнови.
Запланировано приобретение 59 грузовых электровозов. Также будет приобретено около 2000 грузовых вагонов, в частности полувагонов. Будет приобретено 16 путевых машин для поддержания верхнего строения пути.
Та на новому боліду поганими дорогами не їздять. Оновити планують і залізничне полотно. Воно теж будувалось за радянських часів.
Будет продолжаться также модернизация инфраструктуры. Около 350 километров модернизовано будет верхнего строения пути, а также будет заменено около 200 новых стрелочных переводов.
Де залізниця візьме стільки коштів, не уточнюють. Однак пообіцяли, що вартість проїзду не підвищуватимуть ні для пасажирів, ні для транспортних перевезень. Яна Курченко, Денис Тищенко, «Соціальна країна».